Зрозуміло, що вагітним не можна вживати алкоголь, і про це знають всі, ну або майже всі. Але якщо трошки, півбокала вина або стаканчик пива, і взагалі, коли небезпечніше вживати алкоголь, на початку вагітності чи в її кінці? Такі запитання нерідко трапляються в нашій практиці, адже декому дуже важко уявити собі 9 місяців взагалі без алкоголю, і тому вони шукають собі якісь лазівки, якісь можливість пом'якшити або обійти цю заборону. Тому давайте сьогодні ми поговоримо про те, а чи реально алкоголь може зашкодити нормальному перебігу вагітності або вплинути на здоров'я майбутньої дитини. Отже, а в чому ж, власне, полягає або може полягати небезпека алкоголю для плода? Існує досить вкорінений міф про те, що плацента не пропускає алкоголь до дитини. Адже відомо, що плацента – це такий спеціальний провізорний тимчасовий орган, який досить ефективно оберігає дитину від усіляких небезпечних речовин або субстанцій, які теоретично можуть проникнути через кров до нього. От тільки це аж зовсім не стосується алкоголю. Я наведу вам декілька фактів. Факт перший, дуже важливий. Спирт, етанол і продукти його розпаду проникають через плаценту дуже швидко і вільно. І доведено, що вже через годину після того, як вагітна вжила алкоголь, його концентрація в крові плода дорівнює концентрації алкоголю в крові матері. Важливо знати, що майже 98% спирту підлягає розщепленню саме в печінці людини. От тільки у плода печінка тривалий час не володіє цими можливостями в силу її незрілості. І тому алкоголь може залишатися в дитячому організмі протягом тривалого часу і пошкоджувати в першу чергу мозок, внутрішні органи дитини, заважати її нормальному розвитку. Ну а наслідки бувають катастрофічними. На жаль, мені довелось декілька разів у своїй практиці бачити новонароджених з фетальним алкогольним синдромом. А ви знаєте, що це таке? За цим терміном ховається ціла низка відхилень у психофізичному розвитку дитини, які викликані вживанням алкоголю жінкою до та під час вагітності. І було дуже боляче дивитись, коли новонароджена дитина приходить до тями лише після того, як їй буде введено невеличка доза алкоголю. То чи варто ризикувати, знаючи, що алкоголь підвищує цілий ряд ризиків для вагітної та плоду, і серед них потенційна тератогенна дія алкоголю на плід, тобто підвищення ймовірності виникнення вроджених аномалій розвитку, хромосомної або генетичної патології. Ну, особливо, якщо надмірне вживання алкоголю відзначались саме в перші тижні вагітності, перші 12 тижнів. Інші проблеми, пов'язані з виношуванням вагітності, це підвищується частота самовільних викиднів, передчасних пологів, порушується робота плаценти, що може призводити до затримки внутрішньоутробного розвитку плода, ну і навіть деколи до його внутрішньоутробної смерті ще до народження. І всі подібні проблеми цілком можливі у разі зловживання алкогольними напоями. Як бачите, наслідки зловживання алкоголем можуть бути досить катастрофічними. Хоча заради справедливості скажу, що більшість жінок, які, можливо, вживали алкоголь під час вагітності, робили це дуже рідко. І навряд чи такі спорадичні, поодинокі випадки вживання будуть шкідливими. Можливо, і ні. Але тут слід чітко давати собі звіт в тому, що невелика доза алкоголю, припустимо, там вина або пива, навряд чи зможуть системно вплинути на розвиток плода. Але навіть за такого припущення я хочу наголосити, що насправді не існує так званої безпечної дозу алкоголю під час вагітності. Чому? Нагадаю, я казав про це трошечки раніше. Алкоголь дуже швидко і вільно потрапляє в кров'яне русло плода. І ми можемо лише здогадуватись, коли і як ця доза відобразиться або може відобразитись на здоров'ї майбутнього малюка. Практично про те ж саме говорить і переважна більшість досліджень, які проводяться з метою вивчення, яким чином алкоголь може вплинути на перебіг вагітності або на здоров'я плода. І от переважна знову ж їхня більшість доводять саме негативний вплив алкоголю. Хоча зустрічаються деякі спостереження, де дослідники відзначають помірний позитивний вплив на когнітивні особливості дітей. Дітей, які народились від матерів, які, в свою чергу, під час вагітності вживали незначні дози алкоголю. Отак було одно повідомлення про те, що фахівці університетського коледжу Лондона дослідили, встановили, що діти, народжені від жінок, які дуже рідко, але вживали алкоголь під час вагітності, на 30% краще проявляли свої когнітивні здатності, ніж діти, народжені від жінок, які навпаки під час вагітності алкоголь не вживали взагалі. Ну, в даному разі дослідники пояснюють цей факт тим, що, ймовірно, матері, які іноді випивали невеликі дози алкоголя, і це вони почували себе більш розслаблено, і це благотворно впливало на поведінку і пізнавальні здібності їхніх дітей. Але я все ж таки радив би взяти за аксіому саме твердження про те, що алкоголь не несе ніякої користі для плода і навпаки, швидше має негативний вплив, аніж користь. Ну і на завершення я би порадив всім не тільки прислухатись до своїх бажань, а й думати про майбутнє вашого малюка. Тому вибір за вами.